Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Завантажимо файл «Календар погоди». Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Виділимо діапазон клітинок А4, F4, клацнемо по виділеному діапазону правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, Формат клітинок. У вікні Формат клітинок перейдемо на вкладку Вирівнювання та поставимо прапорець Перенос по словах. ОК. Бачимо, що текст, який не поміщається в клітинку, тепер перенесений в декілька рядків. Аналогічно можна було зробити в групі вирівнювання, натиснути кнопку Переносити текст. Як ви вже помітили, в деяких клітинках знаходяться ось такі знаки решітки. Це пов'язано з тим, що дата не поміщається в клітинку. Потрібно збільшити ширину стовпця. Для цього наведемо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб зображення стрілки змінилося на зображення ось такої двонапрямленої стрілки. Ну і тепер можна затиснути ліву кнопку миші та розтягнути, або двічі клацнути по межі. Тепер виділимо діапазон B5, B36. Встановимо формат даних числовий. Бачимо, вже числовий зразу встановлений. І встановити розрядність один знак після коми. Це ми зробили зразу в групі число. Можна було відкрити також вікно формат клітинок та встановити розрядність ось тут. Тепер виділимо діапазон F5, F36, встановимо формат даних відсотковий. Пам'ятаємо, що можна встановити також через вікно формат клітинок. Та встановимо кількість десяткових розрядів 0. Аналогічно можна ось тут. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як, ім'я те саме, зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!